Поки з дітьми познайомилась тільки, спілкуюся з ними в інтернеті, а от кабінет, де діти безпосередньо навчаються. Заходимо.
Директорка Смілянського колегіуму Олена Золотоверха знайомить 11-річну Тамілу зі школою, у якій відтепер дистанційно навчається шестикласниця.
Багато учників.
В класі по 32 учні. Для мене це незвично, бо у нас тільки 7 осіб в класі.
Таміла Обуховська місяць тому переїхала у Смілу із Валер'янівки, що на Донеччині. Каже, з учнями поладнала швидко, встигла долучитися до створення малюнку на тему закриття неба над Україною та не припиняє дивуватися щирості та доброті вчителів.
Вчителі добрі.
Вчителі добрі, тому що коли нам присилають домашнє завдання, добрий день, 6 Б, добрий день, мої любі дівчатка. І для мене це незвично.
Просто і швидко, каже, влаштувала у цей колегіум двох своїх дітей жителька Волновахи, що на Донеччині, пані Вікторія. У Смілу до родичів родина приїхала, рятуючись від війни. Нині дистанційно донька Мілана навчається у 4-му, а син Богдан у 8 класі.
Было тяжело уехать, конечно, с родного города.
Було важко полишати рідне місто, змінювати на нове, але тут гарне місто. Дітям подобається, їм хочеться до школи ходити. Я думаю, мабуть, ми тут і залишимося.
13-річний Богдан розповідає, навчатися тут йому подобається. Відмінностей, говорить, практично не відчуває.
Мы сидели только в одном классе.
Ми сиділи в одному класі, і до нас приходили вчителі з хімії, біології. А тут ми будемо ходити по різним класам.
Вчителька біології та хімії Інна Галета розповідає, на сьогодні у кожній паралелі є учні з інших регіонів України. Аби вони почувалися комфортно, і колектив, і діти намагаються робити усе можливе.
Стараємося налаштувати своїх дітей, своїх класів, як класні керівники, так, щоб цих дітей гарно дуже сприйняли.
Приймати дітей у Смілянський колегіум почали 3 тижні тому, говорить директорка Олена Золотоверха. Наразі тут тимчасово продовжують навчання 14 учнів з Києва, Сумщини, Донеччини, Харківщини. І заклад, говорить жінка, готовий приймати охочих і надалі. Для цього потрібно
Ксерокопія паспорта батьків, це ксерокопія документа дитини, свідоцтво про народження. І таким чином на основі цієї заяви, на основі цих документів ми оформляємо дитину тимчасово у нашому закладі.
Щонайменше по 10 учнів у кожен клас нині може додатково прийняти та забезпечити усім необхідним і Смілянська гімназія, говорить її очільниця Леся Бойчук. Наразі тут навчається 30 дітей-переселенців.
У нас підручники всі є. У нас єдина труднощі – це програма «Інтелект України», але ми роздрукували, забезпечили дітей матеріалами.
Для дітей, які не мають змоги приєднуватися до уроків через телефон чи комп'ютер, навчання організовують у школі, розповідає директорка. Так у її кабінеті займається 9-річна Надя із Харкова. Там, розповідає дівчина, напередодні війни мала переходити зі звичайної школи у ліцей, та не встигла. Тепер навчається у Смілянській гімназії. Тут, каже, краще, ніж було вдома.
Тут цікавіше займатися онлайн, тому що тут діти, ну, шутять, і вчитель, ну, так говорить заспокійливо. Із-за того, що мої батьки теж працюють онлайн, я не можу брати деякі, ну, гаджети і я не можу проводити уроки вдома.
Адаптуватися до нових умов учням і батькам допомагає шкільна психологиня Любов Похил.
Використовуються там методики арт-терапії, використовується казкотерапія. Не всі люди, ні дорослі, ні діти, не завжди можуть сказати про те, що я зараз відчуваю. Тим більше, ну, знаючи ситуацію, з яких родин і з яких місць вони поприїжджали.
За словами виконувачки обов'язків головного спеціаліста відділу освіти Світлани Сигиди, усього в школах Сміли на сьогодні навчається 232 дитини із внутрішньо переміщених сімей.
У 12 закладах загальної середньої освіти практично в кожному класі з 1 по 11 клас навчаються такі діти.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.